На початку двадцятого століття науковці зробили за точністю непогану оцінку віку планети Земля – приблизно декілька мільярдів років. Одразу постало непросте запитання, як Сонце не лише дає тепло і світло, а й проіснувало так довго. Теорії, побудовані на тодішній науці, не мали сенсу. Було неможливо уявити, як відоме тоді горіння палива може підтримуватися так довго. Інші ідеї, такі як гравітаційного колапсу, наражалися на такі ж самі часові обмеження. тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, невдовзі після відкриття того, що Сонце складається переважно з гідрогену та гелію, запропонували ідею ядерного синтезу як джерело неймовірної за потужністю і тривалістю енергії зірки. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року відкрили спосіб синтезу гелію і гідрогену. Якраз ці два елементи на Сонці переважають. Ядерний синтез – це злиття легких атомних ядер, щоб утворилося важче ядро. Це може звучати просто, проте умови, потрібні для поєднання двох позитивно заряджених ядер і подолання їхнього відштовхування, є екстремальні. Візьмемо простий приклад – злиття дейтерію з утворенням гелію. Коли два ядра дейтерію зливаються з утворенням гелію, виділяється невелика маса матерії – близько піввідсотка. Так, нам потрібний Ейнштейн і його відома формула Е дорівнює ем це в квадраті. Вона поєднує масу з енергією. Е – це енергія, виміряна в джоулях. М – це маса в кілограмах. С – це швидкість світла, яка дорівнює приблизно триста мільйонів метрів за секунду. Якщо утворюється один моль гелію, а це чотири грами, то, використовуючи формулу, ми отримаємо такий результат. двадцять три помножити на десять у восьмому степені кілоджоулів. Це просто величезна кількість енергії. Це як сімдесят дві тисячі літрів бензину, якими можна заправити понад тисячу чотириста автомобілів. А спалювання такої кількості бензину достатньо для подорожі більше одинадцяти мільйонів кілометрів. Це як двадцять дев'ять навколосвітніх подорожей. До речі, на нашому каналі є відео, в якому розповідається, скільки енергії можна отримати з одного літра води. Тицяйте на кнопку вгорі. Звісно, це не враховує екстремальні умови реакції, як висока температура і тиск, аби злиття відбулося. І такі умови є тільки в ядрі зірок. Також на нашому каналі є відео про те, як утворюються зірки. Підсказка вгорі.
Також ця реакція можлива, коли вибухає термоядерна бомба. Дія такої бомби побудована так: звичайний ядерний синтез дає енергію для розігріву і стиснення невеликого об'єму дейтерію і тритію, так що розпочинається реакція ядерного синтезу з утворенням гелію. Впродовж останніх шістдесяти років науковці намагаються контролювати реакцію ядерного синтезу, щоб генерувати чисту енергію. Головна проблема – це наближення ядер настільки близько і настільки довго, щоб почалося ядерне злиття. Міжнародний експериментальний термоядерний реактор – один з багатьох проєктів використання ядерного синтезу для генерації енергії. Він використовує дейтерій і тритій для реакції злиття. Уявіть собі, завод потужністю тисячу мегаватт використовує вугілля, його потрібно дві цілих сім десятих мільйона тонн на рік. А реактор потребує двісті п'ятдесят кілограмів палива, половина дейтерію, половина тритію. Дейтерій можна видобувати з морської води, а тритій має малий період напіврозпаду. Він рідкісний і його утворюють шляхом бомбардування нейтронами літію, а літію багато у морській воді. Ось чому ми намагаємося відтворити сонце на Землі. Здається, успіх вже поруч, можливо, пощастить наступного року. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та ставайте його спонсором. Також долучайтеся до наших спільнот в Фейсбуці і Телеграмі. Посилання в описі.